Україна – це земля, яку створювали й берегли покоління. Тут ростуть люди, які знають, що означає триматися до кінця і що кожен день має значення. Ми не шукаємо легких шляхів, ми йдемо через терни. Кременчуцькі новини в етері, і ми розпочинаємо. Сьогодні Кременчук попрощався із героєм Ігорем Дудченком, який, боронячи рідну землю, віддав найцінніше – своє життя. Вічна слава герою!
Кременчук у скорботі. Сьогодні місто провело в останню путь мужнього і відданого захисника України Ігора Дудченка, який загинув, виконуючи бойове завдання на Донеччині.
Солдат Дудченко Ігор Олегович, 1992 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 1, закінчив ПТУ номер 7 та університет імені Остроградського. В військовій частині займав посаду навідник-оператор 2-го розвідувального відділення. Загинув 25 березня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Щербинівка Донецької області.
Йому було лише 32 роки. Попереду чекало життя, сповнене планів, мрій і світлих надій. Але коли ворог прийшов на українську землю, Ігор без вагань став до лав захисників. Він пішов боронити рідну країну, аби ми могли жити у мирі та свободі. Близькі для Ігора люди сьогодні востаннє попрощались із ним, подякували за його відвагу та мужність. Ті, хто знав його особисто, згадують Ігора як чесну, добру і водночас скромну людину, яка завжди була готова прийти на допомогу.
Дякуємо, що він нас захищав, віддав своє життя в боротьбі з ворогом. Дуже-дуже печально, що ми таких молодих людей проважаємо такий далекий путь. Ми з ним до останнього созвонювались. Вічна пам'ять герою. Хай Боженька береже його душу.
Я вчила його в початковій школі, так. Малесенький, дуже скромний, дуже гарне виховання в сім'ї. Про нього піклувалася бабуся і мама. На уроках, ну що я можу сказати, спокійна, слухняна дитина. Вчився гарно.
Такі люди – гордість і біль України. Вони йдуть першими, щоб інші могли жити. Смерть забирає найкращих, але пам'ять про Ігора Дудченка житиме в серцях усіх, хто його знав. Вічна пам'ять і слава герою. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька громада продовжує підтримувати військових не словами, а справами, передаючи те, що насправді потрібно на фронті. Більше про допомогу від міста розкажемо далі.
Кременчук передав на фронт зарядні станції. Це обладнання дасть змогу нашим бійцям працювати автономно в будь-яких умовах. Станції забезпечуватимуть живлення для дронів, рацій, тепловізорів, планшетів та іншої техніки, яка щодня рятує життя і допомагає виконувати бойові завдання.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передаємо дві зарядні станції. Вони потрібні для того, щоб заряджати рації, дрони, для того, щоб мати надійний зв'язок і бачити ворога. Впевнений, що технічна допомога нашої громади хлопцям допоможе. Допоможе перемогти, допоможе зберегти життя і здоров'я наших захисників.
Військові кажуть, подібна допомога суттєво полегшує роботу на позиціях. Вони наголошують, що під час активних бойових дій часто немає можливості підключитися до генераторів, а тому портативні зарядні станції стають у пригоді.
Дякую.
Дякую, Віталій Олексійович, за повсякчасну підтримку, за підтримку Кременчуцької всієї громади, за розуміння нас разом сила до перемоги.
Дякуємо щиро. Да, разом сила і разом до перемоги. І обов'язково перемоги.
Щиро дякую.
Дякую ще раз.
У громаді переконані, підтримка Збройних сил України – це спільна справа кожного. Від неї залежить, наскільки швидко ми зможемо наблизити омріяну перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України викрила місцеву мешканку, яка надавала ворогу інформацію для обстрілів Полтавщини. Її діяльність закінчилася реальним терміном ув'язнення.
За доказовою базою Служби безпеки України реальний термін ув'язнення отримала російська інформаторка, яку у лютому цього року затримали за коригування ворожого вогню по Полтавщині.
Як встановило розслідування, зловмисниця намагалася наводити ракетно-дронові атаки рашистів по обласному центру в обхід протиповітряної оборони. Для цього фігурантка відстежувала місця базування радіолокаційних станцій та мобільних вогневих груп поблизу міста. Також задокументовано, як після повітряних атак РФ по Полтаві інформаторка збирала для окупантів дані про наслідки обстрілів.
Для цього вона об'їжджала місця ворожих прильотів, фотографувала пошкоджені будівлі та разом з їхніми координатами відправляла кураторові. За даними слідства, коригувальницею виявилася місцева мешканка, яка потрапила до уваги окупантів, коли шукала легкі заробітки у телеграм-каналах. Під час обшуків у неї вилучено смартфон із доказами роботи на ворога.
За матеріалами СБУ інформаторку визнано винною за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про розміщення ЗСУ чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. З урахуванням співпраці зі слідством суд призначив їй 8,5 років позбавлення волі.
Розслідування проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Із настанням холодів зростає ризик виникнення пожеж у житлових будинках. Основною причиною стають порушення правил експлуатації опалювальних приладів, печей, камінів та електрообігрівачів. Люди, намагаючись обігріти помешкання, часто використовують несправні або саморобні пристрої, перевантажують електромережу чи залишають обігрівачі без нагляду. Ми поцікавилися у кременчужан, як вони зігріваються у цей період.
Вмикаю кондиціонер, но не дуже довго.
Если есть обогреватели, обогреватели. У кого есть кондиционеры, кондиционерами.
Теплий одяг і кондиціонер.
Ми самі регулюємо опалення. Ну, як холодно, на ніч включаємо, вдень виключаємо.
З початку року на території Кременчуцького району зареєстровано більше 60 пожеж у побуті. Причиною їх виникнення стала переважно несправна електропроводка чи використання пошкоджених електропобутових приладів.
Вкотре звертаємо увагу громадян на те, щоб використовували тільки справжні подовжувачі і звертали увагу на справність електропроводки в оселі.
Опалювальний сезон щойно розпочався, а рятувальники вже реєструють випадки отруєння чадним газом громадян під час експлуатації для обігріву печей.
Якщо експлуатують пічне опалення, обов'язково необхідно його переглянути на предмет наявності тріщин, адже вже в цьому році зареєстровано випадки, а точніше два випадки, коли були отруєння чадним газом у зв'язку з тим, що були наявні тріщини на пічному опаленні. Якщо люди експлуатують газове опалення, також його необхідно оглянути спеціалістами, як і у випадку з пічним опаленням.
Окрему увагу варто звернути на опалювальні прилади електричні.
Якщо використовуються пошкоджені електророзетки, якщо сам обігрівач без сертифікації, він з пошкодженою ізоляцією, на якихось скрутках або саморобний, він також може спричинити пожежу. Ні в якому разі не можна електрообігрівачі розташовувати поруч з ліжками на відстані ближче, ніж 1 метр, а також близько ставити до штор чи до інших меблів.
У період вимкнення світла громадяни як альтернативу освітлення використовують свічки. І тут також варто пам'ятати.
Свічки мають бути тільки на негорючій основі і ставитись подалі від речей, які можуть загорітись. Ні в якому разі не біля книг, не біля речей, не біля штор.
І незалежно від того, чим ви опалюєте приміщення, обов'язково подбайте про безпеку дітей. Адже під час осінніх канікул вони нерідко залишаються вдома самі.
Радимо батькам розповісти своїм дітям, як діяти на випадок пожежі, а також нагадати, що не можна гратися з сірниками, запальничками. Також не залишайте вдома дітей самих з вімкненими електропобутовими приладами, які також можуть спричинити пожежу.
Пам'ятайте, навіть одна іскра чи несправний обігрівач можуть призвести до трагедії. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці продовжують оновлювати систему зовнішнього освітлення. І цього разу роботи торкнулися міжквартальних територій. Де саме виконують роботи, дізнаєтеся далі у сюжеті.
В умовах війни, коли ворог намагається залишити українців без світла, економія енергоресурсів і стабільна робота міських електромереж набувають особливого значення. Саме тому працівники КП «Міськсвітло» активно модернізують зовнішнє освітлення, замінюючи старі лампи на сучасні LED-світильники. Цього разу роботи проводяться у міжквартальних проїздах, де нові ліхтарі забезпечують кращу видимість і підвищують безпеку для мешканців.
За дорученням міського голови проводимо роботи з модернізації зовнішнього освітлення. Встановили нові опори залізні на вулиці Халаменюка, 10. Сьогодні проводимо роботи з монтажу повітряної лінії, а також встановлюємо нові світлодіодні світильники. Заплановано встановити 6 опор, вони вже встановлені. І сьогодні буде встановлювати світильники, їх буде 7 штук.
Роботи з модернізації зовнішнього освітлення дають можливість суттєво зменшити енергоспоживання. Це не лише економія, а й стратегічний підхід до розвитку інфраструктури міста в час, коли кожен кіловат має значення. Окрім того, нові світильники більш надійні та довговічні. Вони не потребують частого обслуговування та здатні витримувати перепади напруги.
До кінця року плануємо ще виконати декілька об'єктів. Ну і на наступний рік будемо продовжувати виконувати роботи з модернізації освітлення.
Крок за кроком місто стає енергоефективнішим і комфортнішим для життя, навіть попри війну. Адже світло у дворах і на вулицях – це про безпеку, зручність і відчуття дому, яке нікому не вдасться відібрати. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Мистецтво, історія, пам'ять – усе в одному просторі. У Кременчуцькій міській художній галереї відкрили одразу дві виставки із фондової колекції, а також продовжили експозицію, присвячену важливій сторінці української минувшини. Детальніше дізнаєтеся далі в сюжеті.
В експозиційних залах Кременчуцької міської художньої галереї нові мистецькі історії, що поєднують часи, долі та культурну спадщину. Тут відкрили одразу дві виставки з фондової колекції, а також продовжили роботу філателістичної експозиції. Перша з нових виставок «Рік за роком», яка об'єднує творчі доробки багатьох митців міста, показуючи розвиток місцевого мистецтва крізь час.
Ідея цієї виставки полягає в тому, що рік за роком, починаючи з 1998 року, художня галерея збирала роботи. І ми представили невелику частину, проте яскраву, насичену і збагачену, в тому числі осінніми мотивами.
Окрема експозиція присвячена пам'яті кременчуцького художника Миколи Руденка. Його роботи сповнені глибини, філософських роздумів і особливого погляду на навколишній світ. Тому відтепер побачити їх можуть усі відвідувачі міської галереї.
У малому залі у нас виставка пам'яті, адже, на жаль, цими вихідними загинув Микола Руденко, і у наших фондах знаходилося 22 роботи цього художника.
Своє продовження отримала і філателістична виставка, присвячена 400-річчю Куруківської битви. Вона нагадує про героїчну сторінку минулого, відкриваючи її для сучасного глядача.
Крюковська битва з 25 Йшла з жовтня до 5 листопада. 5 листопада до цієї дати ми зробили оновлений стенд, додали декілька робіт, замовили марку. Це у нас буде власна марка. І 5 числа будемо робити погашення на почті. Так будемо увіковічувати цю дату.
Усі виставки експонуватимуться до 23 листопада, тому насолодитися творчістю, історією та пам'яттю водночас можна із середи по неділю з 10 до 17 години у Кременчуцькій міській художній галереї. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Учорашній вечір надовго закарбується у серцях кременчужан, як свято радості та посмішок. На сцені міського палацу культури виступив гумористичний колектив «Дизель-шоу». Як це було, бачили наші журналісти.
Учорашній вечір став справжнім святом гумору, добра та гарного настрою. На сцені міського палацу культури виступив легендарний гумористичний колектив «Дизель-шоу», який завітав до міста в межах свого благодійного туру Україною. Глядацька зала була переповнена. Люди різного віку зібралися, аби на кілька годин забути про буденні турботи і отримати заряд позитиву. Артисти підготували нові жарти, сценки, у яких тонко висміяли знайомі кожному життєві ситуації.
Не дивлячись ні на що, хочеться все рівно позитиву, побачити, отримати цю дозу, не знаю, щастя.
Зараз це потрібно людям, хочеться, да, відчуття.
Кожен номер супроводжувався сміхом і оплесками, адже колектив, як завжди, поєднав дотепність, щирість і добрий настрій. Особливо глядачів вразила тепла атмосфера, яку створили учасники шоу. Відчувалося, що вони виступають із душею та любов'ю до свого глядача. Вечір мав і важливу мету – підтримати благодійні ініціативи, спрямовані на допомогу українським військовим і тим, хто потребує підтримки в цей непростий час. Тому кожен, хто завітав на концерт, не лише насолодився гумором, а й долучився до доброї справи. Такі події нагадують, що сміх і доброта здатні об'єднувати людей, надихати і давати сили рухатись вперед. Поліна Калініченко, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Це історія про тих, хто, опинившись на межі, не здається. Навіть якщо рішення виглядає божевільним. Чотири різні долі, одна сцена і шанс, який буває раз у житті. А далі щирі емоції, сміх і феєричний фінал. Подробиці вистави, яка незабаром відбудеться, уже за мить.
5 листопада о 18 годині на сцені міського палацу культури зустрінуться офіцер спецназу, музикант, бізнесмен і колишній бандит. Колись кожен із них мав свої плани, амбіції, мрії, але життя внесло корективи. І тепер перед ними стоїть виклик, який вони навіть не могли подумати. Без роботи, без грошей, але з величезним бажанням довести собі і світу вони ще можуть. І саме так народжується найнеочікуваніше рішення їхнього життя – спробувати себе в елітному чоловічому стриптиз-шоу.
Вистава «Мужики не танцюють стриптиз» – це не лише про комедію, це про те, як іноді доля дарує другий шанс там, де ти його зовсім не очікуєш отримати, про віру в себе, підтримку, дружбу і сміливість іти вперед, навіть коли страшно. І так, буде багато сміху. Сміху до сліз, до болю в животі, до моменту, коли сльози на очах не лише від гумору, а й від щирості. А фінал цієї історії – справжнє шоу, яке точно не залишить байдужим нікого в залі. Квитки можна придбати онлайн або у касах міста. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Коли нас питають, у чому сила українців, відповідь проста: у пам'яті, у любові, у відповідальності перед тими, хто буде після нас. Дякуємо всім, хто стоїть за нашу батьківщину сьогодні. Дякуємо ЗСУ. Ви спадкоємці тих, хто мріяв, щоб Україна жила, квітла, була незалежною та суверенною.